Вітаю вас, учні 9 класу. Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач з теми рух тіла під дією сили тяжіння. Ми розглянемо приклади розв'язку задач для випадків руху тіла по вертикалі та руху тіла, кинутого горизонтально. Для розв'язку даного типу задач ми будемо враховувати характер руху та використовувати відповідні рівняння, які описують даний вид руху. Для випадку руху тіла, кинутого вертикально, та для випадку тіла, кинутого горизонтально. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розглянемо умову першої задачі. Тіло вільно падає без початкової швидкості з висоти 90 метрів. За який час тіло пройде останні 10 метрів? Опором повітря знехтувати. Запишемо дано. Дано ми запишемо перше, це умова те, що у нас рух відбувається без початкової швидкості, v0 дорівнює 0. Далі, дано нам також максимальна висота 90 метрів, ми її позначимо h велике. І дано та ділянка шляху, яку нам необхідно буде розглядати і для якої необхідно визначити час. Це 10 метрів і позначимо ми її h маленьке. Визначити нам треба інтервал часу, t невідомо. Задачі такого типу можуть поділятися на три види. Це рух тіла по вертикалі вниз з початковою швидкістю, це рух тіла по вертикалі вниз без початкової швидкості і рух тіла кинуто вертикально вгору. Наша ж задача підлягає умові, коли у нас тіло рухається без початкової швидкості, тобто ті рівняння, які ми з вами визначили і записали для такого випадку, ми з вами будемо використовувати. Тому розв'язок даної задачі може бути покладений в двох площинах, і ми можемо розв'язати двома варіантами дану задачу. Тому розглянемо перший варіант, коли ми з вами використаємо формулу, яка визначає висоту, і з неї визначимося із часом. Тому з цієї формули ми виразимо t, і в даному випадку t у нас буде дорівнювати корінь із 2h поділено на g. Ми можемо визначити увесь загальний час руху з висоти 90 метрів, позначимо його t90, і відповідно, фактично, якщо б тіло рухалося до моменту зіткнення з поверхнею, то цей час і визначався б саме цією формулою. Тому, якщо ми підставимо значення висоти 90 метрів і отримуємо відповідний результат, який становить 4,29 секунди, то це той час, який би тіло потратило на весь наш шлях руху, тобто коли воно падало б з висоти 90 метрів. Друге, що ми можемо визначити, це час, який тіло потратило, рухаючись на ділянці шляху, яка становить 80 метрів. І таким чином ми можемо підставити ту відстань 80 метрів І, відповідно, провести розрахунки часу, який затрачений на дану ділянку шляху. В даному випадку ми отримуємо, що на 80 метрів тіло потратило 4,4 секунди. Знаючи весь час руху і знаючи час, який потрачений на відстані 80 метрів, ми можемо зробити нескладні розрахунки, тобто від загального часу 4,29 секунд відняти час, який затрачений на подолання відстані 80 метрів. І той залишок часу, який у нас отримався в 0,25, якраз і буде час, який тіло затратить на подолання останніх 10 метрів. Тому відповідь ми запишемо Т10, тобто Т на відстані в 10 метрів, становить 0,25 секунди. Другий спосіб розв'язку даної задачі базується на врахуванні швидкостей, яких набуде тіло на даній ділянці, тому що, пройшовши відстань 80 метрів, тіло набуде певної швидкості, яка для цієї ділянки буде початковою швидкістю. І в момент приземлення тіло буде мати якусь кінцеву швидкість, яку воно набуде, пройшовши загальну відстань 90 метрів. Тому, використавши формулу V дорівнює корінь 2GH, ми, підставивши у дану формулу значення висоти 80 метрів, ми отримуємо значення швидкості, яке відповідає фактично початковій швидкості, яку буде мати тіло на цій ділянці, яка відповідає 10 метрам. Також, якщо врахувати відстань 90 метрів, ми будемо мати кінцеву швидкість на цій ділянці, яка становить 42 метри за секунду. Таким чином, для ділянки H, нашої розглядуваної, яка становить 10 метрів, V80 це буде початкова швидкість на цій ділянці, а V90 буде кінцевою швидкістю. Тому, використавши формулу H дорівнює V0V плюс V поділено на 2 і помножено на T, можна виразити значення T, яке буде становити 2H поділено на суму V0 і V, і підставивши значення швидкостей і висоти в 10 метрів, ми отримуємо також 0,25 секунди. Також записуємо відповідь Т10 дорівнює 0,25 секунди. Друга задача. Стріла, випущена з лука вертикально вгору, впала на землю через 6 секунд. Яка початкова швидкість стріли і максимальна висота підйому? Запишемо дано. Дано у нас запишеться тільки час в 6 секунд, позначимо його Т велике. І також нам необхідно визначити В кидання, це та швидкість, з якою тіло кидають вгору, або ж початкова швидкість стріли і максимальна висота підйому. Позначимо її H. Що необхідно врахувати при розв'язку даної задачі? Врахувати необхідно те, що 6 секунд – це час, який стріла у нас потратила на підйом на максимальну висоту H і на падіння Відповідно, у нас рух відбувається з двох частин. Тобто перша частина руху у нас відбувається з поверхні землі до максимальної висоти H, і друга частина – це вільне падіння нашої стріли, відповідно, на поверхню землі. Тому необхідно врахувати, що час, який у нас задано за умовою 6 секунд, складається з часу підняття на максимальну висоту H і часу падіння з цієї висоти. Тому це умова, яка необхідно буде. Цю умову необхідно буде врахувати і врахувати також, що час підняття на максимальну висоту H дорівнює часу падіння з цієї висоти. Тому що визначити час підняття на максимальну висоту достатньо T, тобто загальний час 6 секунд, поділити на 2. І таким чином ми отримуємо, що час підняття на максимальну висоту становить 3 секунди. Також можна говорити, що і падіння з цієї висоти займе також 3 секунди. Знаючи час, ми можемо розглянути розв'язок даної задачі і знаходження наших шуканих величин за двома варіантами, або ж розглянувши рух тіла з поверхні землі на максимальну висоту і використавши відповідно формули, або ж розглянувши рух тіла, коли тіло падає вже, вільно падає, без початкової швидкості, і використати дані рівняння. Таким чином, кращий і простіший спосіб – це розглянути випадок вільного падіння, тому що рівняння, які в даному випадку використовуються, вони набагато простіші. Тому ми також повинні врахувати іще один такий момент, що швидкість, з якою тіло кинули з поверхні землі, буде дорівнювати швидкості, з якою дане тіло приземлиться. В даному випадку для визначення висоти максимальної підняття у нас буде формула H дорівнює gt квадрат поділено на 2. Підставивши значення часу, ми маємо, що максимальна висота, на яку піднялося у нас тіло, становить 44,1 метра. І щоб визначити швидкість, ми використаємо формулу V дорівнює G помножено на T. Підставивши значення прискорення вільного падіння і підставивши значення часу, ми отримуємо значення швидкості, яке становить 29,4 метрів за секунду. Врахувавши, що швидкість, з якою тіло приземлиться, бо фактично ми знайшли швидкість приземлення, дорівнює швидкості, з якою ми кинули дане тіло і воно досягнуло максимальної висоти. Тому ми записуємо відповідь. H у нас дорівнює 44,1 метра, а В кидання у нас становить 29,4 метрів за секунду. Третя задача. М'яч кинутий горизонтально з початковою швидкістю 15 метрів за секунду. Упав на землю через 2 секунди. Визначте висоту і дальність кидання. Запишемо дано. Дано ми запишемо, чому дорівнює V0, це горизонтальна складова швидкості, яка становить 15 метрів за секунду.
І дано нам час 2 секунди. Визначити нам треба H і L. Даний тип задачі розглядає рух тіла, кинутого горизонтально. Тому ті рівняння, які ми з вами записали для даного випадку, ми з вами маємо право використати. І для наших розрахунків, для визначення висоти кидання і дальності кидання ми маємо формули. Або ж можна використати формули L дорівнює V0 на T і H дорівнює GT квадрат на 2, або ж L дорівнює V0 помножено на корінь 2h поділено на G, і для визначення висоти G помножено на L квадрат і поділено на добуток 2 і V0 в квадраті. Тому вибирати формули можна за відповідно умовою задачі. І ті, і ті формули дають нам розв'язок, але знову ж таки необхідно націлюватись на те, що є формули, які використовують мінімальну кількість дій, тому ми використаємо формули L дорівнює V0T і H дорівнює GT квадрат на 2. Це будуть наші основні формули для відповідно розрахунків. Запишемо наші формули та проведемо розрахунки. Перше, розрахуємо висоту кидання. Підставимо значення прискорення вільного падіння, підставимо значення часу 2 секунди і отримуємо, що висота кидання у нас становить 19,6 метра. Для визначення дальності кидання ми маємо початкову швидкість, яка становить 15 метрів за секунду, і час 2 секунди. При цьому ми отримуємо, що дальність кидання становить 30 метрів. Запишемо ці дані у відповідь. H дорівнює 19,6 метра, а L у нас дорівнює 30 метрів. Четверта задача. М'яч, кинутий горизонтально з висоти 2 метра, упав на землю на відстані 7 метрів. Знайти початкову та кінцеву швидкість м'яча. Запишемо дано. Дано ми запишемо висоту h дорівнює 2 метра і дальність кидання 7 метрів. Визначити нам необхідно V0 та V. В даній умові знову ж таки описується рух тіла, кинутого горизонтально. Тому всі ті рівняння, які ми з вами записали для такого випадку, ми з вами будемо використовувати. І для того, щоб визначити першу величину, яку нас просять, V0, ми маємо формули L дорівнює V0T і L дорівнює V0 помножено на корінь 2h на G. Також V0 присутнє і в формулі висоти. Тому, дивлячись, з якими даними у нас пов'язана умова, ми маємо використати ту чи іншу формулу або ж комбінацію формул. Тому що ми можемо взяти формулу L дорівнює V0T, звідси виразити V0, але для цієї формули нам необхідно буде з формули H дорівнює GT квадрат на 2 виразити, чому дорівнює час, визначити час і вже підставити відповідно в цю формулу. Тобто ми повинні будемо зробити дві дії. І є варіант, коли ми використаємо уже формулу L дорівнює V0 помножено на корінь 2h на G, і з цієї формули одразу виразимо, чому дорівнює V0. І зробимо підстановку, проведемо розрахунки.
Також для визначення швидкості приземлення ми можемо використати три формули в нас є, але оптимально нам підходить формула V дорівнює корінь V0 квадрат плюс 2GH, тому що за умовою у нас задано H. Тому ці формули ми з вами будемо використовувати і, відповідно, перша формула, яку ми з вами використаємо, це формула для визначення V0. L дорівнює V0 помножено на корінь 2h поділено на G. З цієї формули V0 дорівнює L поділено на корінь 2h поділено на G. Підставивши дані, ми отримуємо, що початкова швидкість становить 10,9 метрів за секунду. І для визначення швидкості приземлення ми будемо використовувати формулу корінь квадратний v0 в квадраті плюс 2gh. Підставивши значення, ми отримуємо, що кінцева швидкість у нас становить 12,6 метрів за секунду. Записуємо ці значення у відповідь. V0 становить 10,9 метрів за секунду, а V у нас становить 12,6 метрів за секунду. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.